Усім вітання, мої дорогенькі! Дрогобицька ковбаса – це традиційний український делікатес, який має свої рецептурні особливості. Приготуємо її за державним стандартом дві тисячі п'ятого року. Він дозволяє створити по-справжньому унікальну та неповторну за своїм смаком ковбаску, яка подобається усім без виключення. Дрогобицька ковбаса – відомий та популярний для усіх м'ясний виріб, який з'явився ще на початку шістдесятих років. Готувати будемо три кілограми ковбаси, тож для неї потрібно три кілограми свинини вищого сорту. І це м'ясо має бути нежирне, без плівок. Також м'ясо має бути дозріле, це означає, що після забою свинки має пройти одна-дві доби, тобто м'ясо має відпочити. Перед нарізанням м'ясо промиваємо під проточною водою, просушуємо. Потім охолоджуємо його у морозильній камері хвилин тридцять-сорок. Перш ніж нарізати м'ясо, видаляємо будь-які видимі плівки, сухожилля і непотрібні частини. Це значно покращить якість кінцевого продукту і допоможе уникнути неприємних смакових відтінків. Хочу зауважити, дрогобицька ковбаса по Д С Т У – це пісна ковбаса і зовсім без жиру. Тепер нарізаємо м'ясо на довгі смужки, з яких будемо робити невеликі кубики. За стандартом розмір цих кубиків не має перевищувати за тридцять міліметрів, тобто квадратик три на три сантиметри. Звичайно, на виробництві це м'ясо перемелюється, вибивається у спеціальних великих м'ясорубках, а ми готуємо ковбасу вдома, тому потрібно звернути увагу на ковбасний шприц, чи його носик дозволить легко наповнити ковбасу. Тому нарізаємо кубики більші та менші на вигляд від таких до таких. Це також в подальшому нам допоможе створити щільну текстуру між ними для нашої майбутньої ковбаси. І вони добре будуть склеюватися між собою, а також при розрізі вийде правильна картина. При нарізанні чи при перемеленні на м'ясорубці чи при простому перемішуванні м'ясо завжди повинно бути дуже холодним, щоб не розм'якшувати жирів у ньому, тому що вони потім не будуть затримуватися в ковбасі, а надто витікати. дев'яносто відсотків м'яса повинно бути нарізане кубиками, а десять відсотків будемо перемелювати на м'ясорубці діаметром три-чотири міліметри для кращої в'язкості фаршу. І після приготування ковбаса не буде розпадатися на шматочки. Різні жирні частинки та жилочки відкладаємо якраз на цей фарш для зв'язування склеювання нашої ковбаси.
Нарізане м'ясо тепер треба посолити, замаринувати. На три кілограми м'яса беремо тридцять грам звичайної солі та тридцять грам нітритної. Переважно нітритну сіль ми купляли на ринку, але натрапили на хороший інтернет-магазин Craft Store. Замовили, спробували, нам сподобалося, то і вам рекомендуємо. Посилання залишу в описі під відео. Переходьте, вибирайте та замовляйте не тільки сіль, а й різні спеції. Також можете приглянути потрібні приладдя для своєї кухні та своїх страв, а особливо для домашніх ковбасних виробів. Тобто на один кілограм м'яса доводиться двадцять грам солі. Ковбаса вийде в міру солона. Менше додавати точно не потрібно, а от хто полюбляє більш солону, можете збільшити кількість солі до двадцяти семи грам. Добре вимішуємо їх разом, створюємо засолювальну суміш для м'яса. Соління є однією з найбільш відповідальних операцій у приготуванні м'ясних виробів. Внаслідок такого соління м'ясо набуває помірно солонуватого смаку, характерного аромату і стійкого рожево-червоного забарвлення. Для того, щоб сіль по м'ясу більш-менш рівномірно розподілити, розкладаємо його на дві тарілочки. Тоді ретельно просолюємо. Тобто нітритна сіль – це компонент, який додається до м'яса для збереження і покращення кольору, а саме дає ковбасі характерний рожевий колір. Сприяє пом'якшенню м'ясних волокон. Нітрити розщеплюються і взаємодіють з білками м'яса. Ця взаємодія допомагає розслабити волокна, цим самим забезпечуючи більш м'яке та ніжне м'ясо. Такий пом'якшувальний ефект нітритної солі сприяє досягненню бажаної консистенції та текстури ковбасного виробу. Також допомагає підвищити тривалість її зберігання, адже запобігає росту бактерій, які можуть бути шкідливими для здоров'я людини і які є такі непомітні для нашого ока. М'ясо вимішуємо досить ретельно, щоб сіль рівномірно розподілилася і промаринувала його. Рецепт по стандарту і що входить у склад дрогобицької ковбаси, можете прочитати на будь-яких ресурсах. Ця інформація вільна у доступі. Вимішане м'ясо накриваємо плівкою, щоб не обвітрювалося, не окислювалося зверху. А також воно як губка вбирає в себе інші запахи з продуктів, які є в холодильнику. Просолюємо це м'ясо дві доби у холодильнику. За цей час воно дозріє для продовження приготування.
Минуло два дні просолювання м'яса. Знімаємо плівку, продовжуємо процес готування дрогобицької ковбаски далі. М'ясо всередині набуло гарного червоного кольору. Так, зверху воно трішки темніше, це нормально, на дотик масне та щільне. Вибираємо жирненькі шматочки, щоб перемолоти на фарш, тобто тих десять відсотків, про які я згадувала вище. У нас три кілограми м'яса, це виходить триста грам. І ж заодно перемішуємо фарш. Дрогобицька – це така пісна ковбаска, зовсім без жиру, і щоб ці кубики нарізані трималися разом у готовій ковбасі, потрібно це перемелювання. Пропускаємо ці шматочки через ситко розміром чотири міліметри. Ця частинка перемеленого м'яса допоможе створити однорідну текстуру ковбаси та розподілити рівномірно по всьому її об'єму кубики м'яса. Разом з цим м'ясом перемелюємо свіжий часник, його беремо три зубчика. Якщо ваша решітка має більший розмір, тоді м'ясо пропустіть через нього двічі і отримаєте потрібну консистенцію. Тепер доводимо до смаку все м'ясо, додаємо спеції. Нагадую, всі спеції ми придбали в інтернет-магазині Craft Store. Сподобалось зручне упакування, великий вибір та швидка доставка. Додаємо чотири з половиною грами суміші перців, це на три кілограми м'яса. Якщо вам не смакує така суміш, тоді додавайте чорний мелений перець або білий. Дрогобицька має родзинку щодо приправ, це кмин. Можна замовити відразу мелений, а можна і у зернах, хто як полюбляє. Додаємо півтора грами меленого та три грами цукру для балансу смаку. Також додаємо воду добре охолоджену. Для цього ми її трішки підморозили. Води додається не більше десяти відсотків від загальної маси фаршу. Так як у нас три кілограми, ми додаємо триста мілілітрів води, але поступово. І приступаємо до інтенсивного вимішування фаршу, щоб м'ясо увібрало вологу, і саме вода додається для соковитості. Процес вимішування зазвичай займає мінімум десять хвилин. М'ясо має змінити колір і стати липким, в'язким, мають з'явитися тонкі білкові нитки. Це відповідальна робота, ретельно вимішуйте. Від цього в подальшому залежить наповнення ковбаси. Також це перемішування можна зробити за допомогою будівельного міксера з відповідною великою насадкою. Так кубики не втратять своєї форми. Тобто вони не будуть перемелені, а будуть добре перебиті цим міксером. Або ж якщо вимішувати на спеціальній м'ясорубці, ці кубики виходять на червані, тоді при набиванні ковбаси вони щільно прилягають один до одного.
У нас вони нарізані рівненькі, гладенькі і суцільні. Інтенсивне вимішування зробить їх м'якішими. Тоді вони будуть добре кріпитися один до одного, будуть склеюватися між собою. Вимішуємо, вибиваємо доти, поки з'являться білі волокна, і ви в руках будете відчувати в'язкість м'яса, яке воно липке. Набивати дрогобицьку ковбасу будемо в колагенову оболонку діаметром п'ятдесят міліметрів, куплену в магазині Craft Store, де ви також знайдете інші типи оболонок для приготування домашніх ковбас. Це можуть бути як колагенові, целюлозні, фіброзні або ж інші. Все залежить від способу приготування та виду ковбаси. Перед набиванням колагенову оболонку потрібно замочити у теплій воді, тому спочатку відрізаємо потрібну нам кількість. Фаршоємність цієї оболонки приблизно сімсот тридцять грам на п'ятдесят сантиметрів. На три кілограми беремо два з половиною метри. Тут враховуємо кінці для зав'язування. Теплу воду підсолюємо. Замочуємо оболонку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час вона стане достатньо еластичною і м'якою. Зручно буде наповнювати фаршем і буде менша ймовірність, що вона порветься при набивці чи термічній обробці. Саме колагенова ковбасна оболонка найчастіше використовується для приготування різних видів ковбас, користується великою популярністю на підприємствах, так і в приватному секторі. Це обумовлено високою якістю структури оболонки, вона є бактеріально чистою зі стабільним розміром. Відмінно зарекомендувала себе при виготовленні домашньої ковбаси. Набивати будемо ковбасу за допомогою ковбасного шприца. Заповнюємо його досить щільно, щоб не було зайвого повітря. З кожним покладом фаршу у нього підправляємо та притискаємо його. Важливим моментом у приготуванні є дотримання температури фаршу, бо ковбаска може вийти не така, як треба. Максимальна температура до дванадцяти градусів, тому слідкуйте за нею. Коли вона вища за вказаний градус, тоді увесь фарш відправте у холодильник чи в морозильну камеру, щоб підморозити його, охолодити, а вже потім продовжуйте працювати. Якщо температура буде вища, при термічній обробці ковбаса може пустити бульйон і на вигляд вийде не дуже приваблива, а сам фарш також буде сухим, бо волога відділиться. Тому температурний режим такий важливий. Оболонку витягуємо і звільняємо від води. Добре відчутно, що вона стала м'якою. Натягуємо на носик шприца. Носик досить довгий і дозволяє натягувати на себе всю оболонку. А у процесі набивання будемо обирати потрібну довжину ковбаси.
Зав'язуємо кінець і починаємо набивати. Ковбасу підтримуємо руками і контролюємо щільність. Це має бути туго, але в міру, так, щоб оболонка не розірвалася. Тут головне не поспішати. Ручку шприца крутимо повільно і все виходить чудово. Коли досягли потрібної довжини, відрізаємо у зазначеному місці і зав'язуємо ковбасним шпагатом. Не забуваємо залишати довгі кінці нитки, за які ковбаску будемо чіпляти на дерев'яну палицю. Вийшло у нас п'ять паличок ковбаси, все щільно та пружно набито. Заповнилося все рівномірно, немає зайвого повітря, порожнин та пухирців. Якщо навіть десь утворилася порожнина, це не страшно. Можете взяти дерев'яну паличку і допомогти фаршу розподілитися рівномірно по всій довжині оболонки. Зав'язуємо кінці нитки двічі чи тричі для впевненості, щоб вона не впала, не з'їхала з палиці під своєю ж вагою. Проміжок має бути на три пальці. Проведемо невеличкий експеримент. Одну паличку запечемо у духовці, адже не у всіх є можливість і бажання коптити, а інші будемо коптити у вуджарні. В кінці оцінимо результат. Перед коптінням і запіканням даємо ковбасці відпочити у холодильнику чотири-шість годин. Це потрібно для того, щоб фарш ущільнився і ковбаса набрала форму. До того ж спеції, які ми додали, увійдуть у м'ясо, наповнюючи його своїми смаками. Тепер готуємося до коптіння. Розігріваємо вуджарню до температури вісімдесят градусів. Опускаємо ковбаску. Пам'ятаємо, що ми використовуємо колагенову оболонку. Тут уважно слідкуємо за температурним режимом, адже оболонка може не витримати вищої температури і просто розірветься. Коптимо ковбаску ми не самі, у нас є гарні, добрі та хороші помічники. Зазвичай одну ковбаску ми не готуємо, коли коптимо її у вуджарні, тому до неї доставляємо ще курячу ковбасу. Її приготування має свої нюанси, тож переходьте на канал та переглядайте детальний рецепт. А також сирокопчена українська ковбаса, або інша назва бандерівська, з телятини та зі шматочками сала. Зовсім інше та цікаве приготування. Підпишіться, щоб не пропустити смачні рецепти, за якими ви зможете приготувати вдома улюблені ковбасні делікатеси.
Вуджарню накриваємо полотном з мішковини. Це забезпечить відповідну тягу та утримання диму всередині бочки. Тривалість та інтенсивність коптіння значно впливає на смак та текстуру продукту, тому важливо дотримуватися певної відстані від вогню до м'ясних виробів. У нас це становить півтора метра. Таким чином нічого не горить, м'ясні вироби отримують потрібну кількість диму. Легко регулювати температуру. Через кожні двадцять-тридцять хвилин кидаємо по одному-два поліна. Це залежить від їхньої величини. Саме за такий час вони згорають. Час від часу поглядаємо у бочку, контролюємо, чи все прокопчується рівномірно. При потребі перекладаємо ковбасу з краю до середини і навпаки. Всі дрова використовуємо здорові, без плісняви та гнилі. Це утворює чистий та безпечний дим для нашого коптіння, не впливаючи на смак продукту. Також беремо поліна з меншою кількістю кори, адже вона виділяє гіркий смак та утворює темніший колір. Коптимо на таких дровах, як яблуня та груша. Вони дають багатий насичений смак диму, який тільки покращує запах та смак їжі. Також важливо використовувати сухі дрова, оскільки волога деревина призводить до густого та кислого диму. З цього вже зрозуміло, що він негативно впливає на смак продукту. А тим часом помічники бігають та чекають на свою порцію. Напевно, сперечаються, як правильно коптити. Найчастіше українці варили м'ясо, яке споживали окремо, або додавали його до каш, а з його юшки готували борщ чи суп. Поширеною стравою була печеня, тушковане м'ясо з картоплею чи без неї зі свіжої свинини. З метою тривалого зберігання жителі Слобожанщини, Полісся, Середнього Подніпров'я, Волині й інших регіонів ковбаси переважно запікали або підсмажували у печі і складали у посудину, заливали смальцем. Натомість селяни Східних Карпат, Прикарпаття і прилеглих теренів вудили їх у диму. Поки одна ковбаска коптиться, іншу підсушуємо у духовці при температурі дев'яносто градусів. Так оболонка залишиться цілою. Запікаємо три години. Потім беремо деко, наливаємо гарячої води і розміщуємо його під ковбасою. Таким чином вона звариться, адже вода буде випаровуватися. Дотримуємося температури у духовці до вісімдесят п'ять градусів, а у середині ковбаски температури сімдесят-сімдесят два градуси. Так проварюємо сорок хвилин.
Домашня дрогобицька ковбаска готова. Коптили її п'ять годин. Дуже задоволена результатом. Ковбаса має чудовий вигляд. Враховуємо те, що м'ясо нарізане кубиками, не мелене, і воно так не набирає форми оболонки. Також м'ясо повністю пісне, зовсім не містить жиру. Проте ковбаса гарна, домашня, тут немає фосфатів. Колись важко було уявити Різдво чи Великдень без домашніх ковбасних виробів. В українських селах усі тримали свиней і зазвичай різали їх принаймні два рази в рік, перед Різдвом і Пасхою, обов'язково. А зараз ми готуємо її, коли у нас є час та можливість. Тож розрізаємо. Ковбаска ще тепленька, завжди пробуємо її такою гарячою. Просто шикарно. Фарш щільно прилягає, однорідний, рівномірно перемішаний, без пустот, сірих плям. Переплітається рожевий і світло-рожевий відтінок. Смак і запах приємні, злегка гострий, у міру солоний, з вираженим ароматом копчення і прянощів. Звичайно, зверху ковбаса не є такою гладенькою. Це нормально для домашньої дрогобицької ковбаси. Вона не містить жиру, м'ясо нарізане кубиками, тому такий вигляд характерний для неї. Але ви точно знаєте, з чого ви зробили таку ковбасу, що ви туди поклали. Якість ковбас визначається за зовнішнім виглядом, видом фаршу на розрізі батона, консистенцією фаршу, запахом, кольором, смаком, вмістом солі і вологи. Із цими критеріями ми впоралися на відмінно. Задоволена консистенцією, зовнішнім виглядом, розміром і соковитістю ковбаси. Ковбаса повністю готова. Її вже не відварюємо, зберігаємо порціями в морозильній камері. Не бійтеся братися за таку справу. Так, вона тривала, але результат того вартий, він неперевершений. Головне робити все з любов'ю, і ви будете задоволені своєю працею і здивовані смаком своїх ковбас. Готуйте, експериментуйте і насолоджуйтеся кулінарним мистецтвом. Тепер поглянемо на ковбасу, яку запікали у духовці. Вона теж має цікавий вигляд. З однієї сторони гарно припечена, має золотистий відтінок. У розрізі теж чудова. Фарш щільний та пружний, немає порожнин. Правда, трішки сухіший у порівнянні з копченою ковбасою. Але якщо немає можливості, немає часу, немає коптильні закоптити ковбасу, а дуже хочеться, тоді таким способом теж виходить непогано.
На другий день ковбаса після термічної обробки охолодилася, відпочила, набралася кращої щільності, розкрила повністю свій смак і текстуру. Це також важливий етап в процесі створення. Тобто під час охолодження ковбаса має час для того, щоб смаки та запахи ретельно змішалися, а текстура, як бачите, стала більш щільною та стійкою. Смак копчення рівномірно розподілився по всій ковбасі, який проник у кожен шматочок. Таким чином, після другого дня ви насолоджуєтеся своєю дрогобицькою ковбасою, яка має насичений смак копчення, рівномірну текстуру і прекрасну щільність. Це свідчить про вашу турботу і увагу до деталей у процесі готування. Насолоджуйтесь кожним шматочком і гордіться від своєї витонченої кулінарії. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.